Екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі надіслав листа українському виданню. Про що ж там йдеться, розповім уже за мить. Я Катерина Федотенко, ну а ви на "Фабриці новин". Колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі, який перебуває в грузинській в'язниці, передав листа або ж фактично дав інтерв'ю "Українській правді". За даними видання, частину з відповідей написав сам Саакашвілі, а частину – його друг, оскільки екс-президентові важко навіть писати. Ми ж хочемо процитувати найяскравіші фрази грузинсько-українського політика. Отже, вікна моєї палати заклеєні товстою плівкою, і я не бачив сонячного променя вже 7 місяців. Нещодавно, коли я мав тяжкий гіпертонічний криз, тюремники не дозволили перевести мене в реанімаційне відділення. Наступна цитата. Моє отруєння беззаперечно доведено двома американськими лабораторіями та провідним американським токсикологом Девідом Смітом. Звичайно, насамперед це було вигідно Путіну, який, як виявилося після 24 лютого, повністю контролює владу в Грузії. Рівень контролю навіть для мене виявився несподіваним. Отруєння залишило дуже тяжкі симптоми. Якщо під час арешту моя вага становила близько 120 кілограмів, то зараз вона становить 72 кілограми. Президент та прем'єр-міністр Польщі прилітали по черзі до Грузії для мого звільнення. Президент Молдови Майя Санду зробила кілька заяв. Були заяви від Держдепу США, і це лише початок, але головною для мене була заява президента Зеленського. По-перше, тому що його слово вартує більше, ніж слово багатьох світових політиків. Грузини його просто обожнюють. По-друге, це був найвищий акт гуманізму в дуже тяжкий для України час. Я шкодую не про арешт, а про те, що не можу бути в Україні та бути активним учасником у цій війні. Я прокидаюся з Україною, засинаю з Україною та загалом існую Україною. Збройні сили України сьогодні одна з найкращих армій світової історії, яка помножила подвиг тих самих 300 спартанців на 100. Проблема в тому, що з боку України воює та гине цвіт нації, а з боку Росії одне бидло. Хоча навряд чи в цій країні, крім бидла, хтось залишився. На питання, що було б, якби Саакашвілі не поїхав до Грузії, а лишився б у Києві, він відповів наступне. По-перше, я був би поруч із президентом Зеленським, якого вважаю найвидатнішим державним діячем у період після Черчилля. Порівняно з ним Рейган та Тетчер нервово курять осторонь. Одночасно я б об'їхав би увесь світ, використовуючи свої численні зв'язки для мобілізації підтримки України. По-друге, я постійно їздив би на передову, допомагав і українським, і грузинським бійцям. Я сам відчуваю себе 100% українцем і ніколи цим так не пишався.
Наостанок Саакашвілі переконаний, що в цій війні обов'язково переможе Україна. Війна закінчиться повним розгромом та розвалом Росії, а конкретні параметри перемоги сформулював Володимир Зеленський. Якщо я доживу до перемоги, вірю, за кілька місяців, я хочу повернутися до Одеси, насолоджуватися виглядом моря та частувати друзів. Я ж додам, друзі, що кілька останніх тижнів європейські лідери вимагають від грузинської влади відправити Саакашвілі на лікування за кордон. І з такою саме пропозицією нещодавно виступив і президент України Володимир Зеленський. Однак поки що зрушень в цьому питанні немає. Ви на "Фабриці новин", не забудьте поставити вподобайку і прокоментувати це відео.